Доброго дня, любі друзі! Сьогодні у нас сьоме жовтня, і я отримала чергову посилочку. Думала, що не буду вже замовляти цього року, але натрапила на знижку в магазині Флоріум і вирішила дозамовити іще кілька хосточок. Зараз ми подивимося, що прийшло у цій коробочці щастя. Я розкрила тільки оці, ой, забулась, як вони, скоби. І відкриваємо, подивимося, що ж тут є. О, ось так упаковано. Накладна чомусь розірвана з двох кусків. Ну, але головне, щоб рослинки були цілі. З накладною розберемося. Ну, ось таке добро прийшло. Зараз я його дістану, розпакую і знову вам покажу і розкажу про кожну хосточку. Ще ось тут в мене є такі, я замовила нарциси. Нарцис Ice King називається. Такий білий, махровий із яскраво-жовтою серединкою махровою. Ну, здається, цибулинки непогані. Ну що ж, буду зараз діставати рослиночки із ящичка. Ну, ось розпакувала я свої рослиночки і покажу ближче. десять хосточок я цей раз замовила. І, як вже говорила, нарцис. Ось отак я його дістала із пакетика. Ось така одна цибулиночка величенька, а ця цибулиночка ось в такому вигляді. Можна розділити на чотири зразу. Один центральний, менший і дві таких діточки.
Ось такий нарцис. Хосточки. Переходимо до хосточок. Ось така хосточка в такому цікавому вигляді прийшла. Якийсь ось такий на довгій такій ніжці. Ось корінь десь там в землі, а на такій високій ніжці прийшло. Ну, трошки листя пошкоджене, ось зламаний листочок. Упаковочка цей раз якась трошки корявенька. Ой, ну, але нічого, аби коренева система була хороша, щоб був хороший корінь. І я думаю, все буде добре, прийметься. Ну і оце чудо на цій довгій ніжці має назву Сосвіт. Я вибачаюсь за шум сторонній, це вітер, такий сильний у нас вітер зараз, погода вітряна, тому трохи шумить. Далі хосточка красуня, яку зразу можна впізнати. Маленька красуня, яка має бути не зовсім не маленькою, Ліберті. Як у нас говорять Ліберті, на англійській мові Лібері звучить, що в перекладі значить свобода, воля. Ось така хосточка. У мене одна є, але в мене виникли сумніви, чи то вона. Тому ось я вирішила замовити іще одну. Ну, нехай буде, дві таких красуні не завадить. Далі дуже схожа на неї, яка теж має бути великого розміру. Хосточка Бродвей. Трошки пом'ялися листочки, ну, але то не страшно. Ось така Бродвей. Гарний лист.
Має бути великий, жорсткий лист. Ну, поки що він не дуже жорсткий, звичайно, хосточка молоденька, маленька. Ну, але посадимо і будемо спостерігати. Ну і ось така, ось ця хосточка в дорозі постраждала найбільше. Листя вон поламане, таке потрьопана трошки. І ця хосточка Fried Bananas має бути жовтого кольору. Ну нічого, тут молоденькі листочки цілі. А це все рівно на дворі вже осінь. Скоро листя буде відмирати, тому не страшно, як я вже казала, аби корені були хороші. Далі хосточка. Хосточка, ось така красунечка. Має назву High Class. Це, здається, вона середнього розміру буде. Ось така гарненька має бути. Далі хоста Gooseberry Sundae, чи Gooseberry, чи Gooseberry Sundae. Ось такі зараз, як всі, дуже модно <laughs> на червоних ніжках. Але я її замовила не так за червоні ніжки, як мають листочки в неї бути жовтого кольору. Зараз вони зелененькі. От, але має бути жовтий колір листочків. Далі така зовсім на даний момент малюточка, поділочка маленька, але така кущистенька. Emerald Charger, чи Charger, чи Charger. Вибачаюсь, як я неправильно вимовляю. Ну, ось така веселенька хосточка. Далі Паті Попер. Теж я давно її збиралась придбати, але чомусь все ніяк. Цього разу трошки зі знижкою на кінець вирішила. Ну, вона має бути, ця облямівочка, сизо-блакитна, зараз вона більш зелена. Ну, мабуть, десь на сонечку стояла, а в тіньочку, думаю, вона стане свого кольору. Далі біля неї така вже трошки готовиться до зими, до сну, хосточка Мінутмен. Ну, ось така. І ще одна хосточка на сьогодні — це Біч Бой. Теж до неї все не доходила черга. І от на кінець дійшла. Ось така вона має бути гарненька. Тут маленький білий листочок по центру. Ну, ось таке сьогодні в мене поповнення. Ще має бути одна посилочка. Теж я знижки знайшла в магазині Добродар. Так що очікую ще одну посилочку. Дякую вам за увагу. Піду висаджувати своїх нових жильців на постійне місце в своєму садочку. Дякую, до нових зустрічей!